Значить, розказую. Був собі, жив собі мужланчик. Мужланчик. Колічка його звали. Колічки постійно чомусь не щастило з жінками. Хоча з однією жінкою йому таки пощастило. І ця жінка – це його мама. Леоніда Леонтьєвна, бля. Він з нею живе, йому 39, він з нею живе, вона з ним завжди на зв'язку, цілодобово, він з нею все робить, навіть в душі миється. Аж тут раптом йому написали з дуже відомого реаліті-шоу «Мужластяк». І запросили прийняти участь. Звичайно, що він погоджується. Для цього всього нам потрібно 5 шикарніших, супер-мега успішних і чарівливих леді. Отже, знайомтесь. Прекрасна парарара, незрівнянна кудах-тах-тах-тах, сексуальна фа-пі-пі, чарівна ава-па-па-па і унікальна елкетедиш. Це коли у тебе погана пам'ять на імена, і ти намагаєшся познайомитись з людьми. Приблизно якось так воно все і звучить в голові. <laughs> Всі ці прекрасні леді будуть змагатись за колічку. А головним призом буде замуж. Так, ну що, ми приїхали, у нас тут все. <laughs> Говніще, дерьміще. Кури засрані бігають. Що взагалі відбувається? Колічка разом з мамкою своєю вигадали конкурси для дівчат. Корову помити, подоїти, курей помити, подоїти, <laughs> стірка, ручний режим плюс віджим. І наостанок кулінарний конкурс. А виграє лише одна, лише найдостойніша. Можливо, це буде можливо, це буде Елкетедиш, а можливо і Кудах-тах-тах. Ніхто не знає, навіть я. Інтрига. Перше випробування. Дивіться, потрібно почистити хлів, почистити корову і подоїти корову. Погнали!
Ні, ну ти можеш швидше якось рухатись. Дівки вже он в хлівах порають. Гівно летить з усіх щелей. Елка Тадиш ледь, ледь доповзла. Колічка з мамою вахує від такого всього, від такої неповаги. Дівчата повиходили майже одночасно. Навіть Елка Тадиш виповзла. Парарара і Кудахтах уже почали мити корів, коровей. Алло, я... Здається, дівчаткам потрібно звернутись до психолога. А може, вам теж потрібно? Раджу вам звернутись до перевіреної платформи Майнер. Кудахтах уже доїть. Парарара теж взялась за вим'я. А тут головне не переплутати, де чиє вим'я. А що це ти там пишеш? Дорогой дневник. <laughs> Мені не передати словами, який біль і приниження. Нахіра я вообще на це все підписалась? Я просто хотіла розкрутити інсту. Окей, а з завданням впоралось лише дві учасниці. Я, чесно, я не знаю, що з вами робити. Я не можу вигнати трьох на першому колі, треба обрати тільки одну. Я думаю, що буде справедливо, якщо це буде Елка Тадиш, тому що вона пізніше всіх дійшла до хліва. Елка Тадиш, скажи своє останнє слово.
Snurse. Joyba Snurse.
Угу. На тобі тазик на голову. Наступне завдання. Тепер треба почистити курник, погодувати курей і зібрати яйця. Погнали! Парара зібрала яйця останньою. Так добре справлялась з вим'ям, а на яйцях продула. В якості покарання на тобі ось курник на голову. Ой, ёб твою мать. <laughs> Притормажуй. Третє випробування. Учасницям потрібно буде перевірити кишені і прати в тазіку. Фапіпі прошманала кишеньки швидше за всіх на опиті, дівочка. Та стирати його треба, а не по землі валяти. Кудах-тах. Що відбувається? Так, забрала звідси. І куди вона його понесла?
Просто, ну, скинули свою стірку на одну оцю авапапу бідну. Авапапа працює своїми ручками, як попелюшка. Відшкрібає черкаші з трусиків Колічкиних. А ці дві стоять, свистять. Моя б воля, я б вас двох вигнала, але нам треба ще одне випробування провести, тому нехай розпочнеться драка. Ріснички не виривати, сіськи не лопати, ногті не ламати. <laughs> Ні, так, давайте нормально битись, без жорстокості. Кудах Тах перемагає цей бій. У Колічки з мамою тут своя атмосфера. Тільки вона завжди буде його любити. Не те, що оці тарілочниці. Авапапа поки що нехай розвісить стірку. Чуть не забула. На тобі на голову шляпку. <laughs> У нас залишилось дві фіналістки: Авапапапа і Кудах-Тахтах, яка хоч і не дуже чесним способом, але таки виборола, буквально виборола собі місце у фіналі. <laughs> Де радість? Останнє випробування. Потрібно буде приготувати грандіозну <laughs> вечерю для Колічки. Рибу з якимись лімонами, <laughs> я не знаю, я не бачу, що там. Авапапа вирішує посолити рибу. Це, в принципі, дуже розумний <laughs> хід. Кудахтах теж не розгубилась. <laughs> Авапапа обережно. Не відріж собі сіську. Це що? Це його ще жарити треба? То може хай би сиру жер, ні? Це що воно? Настільки воно прилипло, що його не можна віддерти? Що? Воняє? <laughs> Я б таке не їла. Ну, зараз Колічка це все попробує, скаже свій вердикт. А якщо точніше, то його мама. Так, ну що? Як? Як воно? Ну скажи хоч щось. Тарілку вилизала, а морду кривить. Поганий післясмак. Ой, їбать. Можливо, Авапапа впоралась краще з завданням.
Ну да, воно трошки підванює, це ж рибка. Ну нічого. Ні, все так погано. Я думаю, що тут, в принципі, пояснення зайві. Кудах-тах-тах, переможниця цього всього. В нагороду Кудахтах отримує замуж. Замуж за отакого от прекрасного мужчину. Ви просто подивіться, да, які в нього <laughs> принади. Шкіряна обшивка, пробіг 0 км, газовий двигун. <laughs> Так, ну що, погнали, весілля. Ой, ой, як вона... Мені подобається, як вона його чарівливо огорнула <laughs> сісями. Вони такі милі. Колічка, обніми маму на прощання. Давайте ви зробите вигляд, що ви цього не бачили.